Друзі, ласкаво просимо в IronLand. Це найбільша спільна точка ЮНІСЕФ Україна та Укрзалізниці. Це дитячий простір для дітей будь-якого віку. Тут можна погратися, посидіти в вігвамі, пірнути в басейн, в який пірнав Орландо Блум. Це наш дитячий діючий потяг, в якому все для дітей. Тут можна позайматися, помалювати, пограти в настолки. І ми потрапляємо в зону «Локомотив». Один з найстаріших спортивних клубів України «Локомотив» тут обладнав свою зону, в якій дітки можуть дізнатися, що таке футбол, пограти в нього. Це простір, яким я особисто пишаюсь, тому що це ігровий простір Juniors і ЮНІСЕФ Україна. Це велотренажер, на якому ви не просто крутите педалі. Ви рухаєтеся, в даному випадку, навколо Києва. Тут можна побачити вашу швидкість і кілометраж, який ви проїхали. Ви десь бачили баскетбольний кошик на вокзалі? Yes! Це корнхол. Завдання – закинути мішечок в лузу. Ще одна родзинка – це науковий музей Малої академії наук прямо на вокзалі. Тут можна дізнатися, як побудований віадук, і дізнатися, що буде, якщо ви зробите це в поїзді, і чому це не треба робити. Це зона очікування для батьків. Поки ваші діти бавляться, ви можете тут відпочити, почекати, ем, нагодувати або запеленати дитинку. Все для людей. І остання наша локація – це лекторій. Він же коворкінг, він же бібліотека е, і місце, де можна посидіти, повчитися, почитати книжки. Найголовніше – це все для дітей, безкоштовно. Приходьте, якщо ви в Києві, будемо раді вас бачити.